Всім привіт! Серед видатних особистостей минулого століття важко знайти когось, хто би за свого життя досягнув такого рівня величі та любові народу до себе, як митрополит Галицький Андрей Шептицький. Він був видатним теологом, науковцем, просвітником, педагогом, політичним діячем та меценатом. Однак слід здогадатися, що водночас знайти іншу людину, на яку було вилито стільки бруду, як на нього, теж нелегко. Тож сьогодні говоримо про віражі життя, цікаві факти з біографії Андрея Шептицького. 29 липня 1865 року в сім'ї графа Івана Шептицького і Софії Шептицької народився син, якому щасливі батьки дали при хрещенні потрійне ім'я Роман Марія Олександр. Сім'я Шептицьких мешкала в селі Прилбич, що поблизу Яворова на Львівщині. Батьки були не тільки високоосвіченими, але й високоавторитетними людьми того часу. Іван Шептицький був депутатом австрійського парламенту, а мати Софія – дочкою відомого польського письменника Фредра. Значною мірою великій своїй ерудиції майбутній митрополит завдячує саме їм. Рід Шептицьких був одним із найстаровинніших на Україні і брав свій початок, про що, до речі, свідчать старовинні грамоти ще в 13 столітті. Роман Марія Олександр вже з самого початку відзначався великою побожністю, що теж було наслідком сімейного виховання. Освіту з 1875 року почав здобувати спершу вдома приватно, щопівроку складаючи відповідні іспити в польській гімназії у Львові. Восени 1879 року продовжив її у Кракові в гімназії Святої Анни, де був прийнятий відразу до 5 класу. 11 червня 1883 року Шептицький одержав атестат зрілості, який свідчив про його відмінні знання предметів. Далі Шептицький навчався на юридичному факультеті Краківського університету, а згодом перейшов у Вроцлавський університет. Закінчивши навчання у 1887 році, майбутній митрополит одержує наукову ступінь доктора права. Таким чином, на перших порах Роман Шептицький виключно світська особа. Та чому наш герой далі присвятив своє життя саме релігії? Ви здивуєтесь, дізнавшись, що у 1886 році наш герой мав подорож до Ватикану і приватну розмову з самим папою Римським. До речі, подорожі посприяв Володимир Антонович. Того ж року Шептицький остаточно вирішив вступити до Василіанського чину. В монастирі він прийняв ім'я Андрей. 22 серпня 1892 року наш герой був висвячений на священника у Перемишлі. Згодом став магістром новиків у Добромилі. З 20 червня 1896 року Шептицький вже ігумен монастиря святого Онуфрія у Львові. А 17 червня 1899 року Шептицький призначається станіславським єпископом, і на цей час йому йшов лише 34-й рік. Однак і на цій посаді наш герой пробув недовго, бо вже 21 жовтня 1900 року папа Лев XII іменував Андрея Шептицького львівським архієпископом і галицьким митрополитом.
З цього часу молодий митрополит бере активну участь чи не у всіх проявах духовного, громадського і суспільного життя Західної України, а його діяльність стає суттєвою та знаковою. Він допомагав бідним та сиротам, дбав про освіту, вкладав великі кошти у розвиток культури, сприяв відкриттю та роботі українських банків. У період пацифікації митрополит захищав православних, а під час Другої світової війни наказав сховати 300 єврейських дітей та цінні єврейські документи від фашистів. У 1932-1933 роках він намагався передати продукти на Східну Україну. Але радянська влада, заперечуючи наявність голоду, не прийняла їх. Митрополит засуджував насильство, яке заразило його народ з початком німецької окупації, і просив апостольського благословення, пишучи до папа Пія XII. Вважав, що однією з внутрішніх перешкод єдності серед українців був гарячий патріотизм чи нетерпеливість до інших політичних поглядів. Його діяльність була настільки багатогранна, що викликає подив, як одна людина могла стільки зробити. Митрополит підтримував діяльність українських культурних просвітницьких товариств «Просвіта», «Рідна школа», «Сільський господар». До речі, він засновує Український національний музей, купує у 1905 році для нього приміщення за 34 тисячі доларів. З вересня 1914 року Львів зайняли російські царські війська, щоб завоювати Галичину, знищити національний, релігійний і культурний доробок. Московські власті арештували митрополита Андрея, політичного поводиря народу. Протягом 3 років він перебував у московських в'язницях, а повернувшись до Львова, митрополит відразу ж відновив просвітницьку і меценатську діяльність. З нагоди повернення митрополита Андрея з російського ув'язнення 1917 року Галицька громада склала пожертву любові і назвала це фондом імені Андрея Шептицького. Невдовзі він уп'ятеро збільшив цей фонд власною пожертвою та заснував притулок для сиріт у Львові. Митрополит Андрей був великим добродієм Пласту. Частину своїх маєтків у Карпатах він подарував на пластові збори, гору Сокіл на юнацький табір, якому надав дерево на будівництво колиб, а площу коло своєї літньої резиденції в Підлютому на табір юнацтва Остодір, названий потім його іменем. Цікаво, що Шептицький часто виступав, засуджуючи методи боротьби проти поляків з боку ОУН. Митрополит дійсно протягом тривалого часу підтримував тісні стосунки з такими організаціями, як УНДО та ОУН. І цей факт радянські історики постійно потім використовували для цькування митрополита. Однак більшість із них забували або не хотіли помічати того, що саме Шептицький засудив терористичний акт членів ОУН стосовно польського міністра Броніслава Пірацького. Митрополит розумів, що це викличе нові репресії проти українського населення Галичини. У 1939 році, коли на західних землях України вже панували більшовики, наш герой склав заповіт та висвятив на єпископа і призначає своїм наступником Йосипа Сліпого.
Пізніше наш герой виступив і проти гітлерівського режиму, а у своїй резиденції у Львові в підземеллях собору Святого Юра врятував життя десяткам равінів з їхніми родинами і доручив усім українським священникам, монахам і монахиням допомагати євреям і рятувати їх від смерті. У останній рік життя, ще раз заставши пришестя радянської влади, просив більшовиків не тиснути на студентів, дозволити службу у лікарнях, не переслідувати оунівців, на що, звичайно, отримав відмову. Помер наш герой у 1944 році від хвороби, зокрема ускладнень після перенесеного грипу. Похований у підземеллях собору Святого Юра у Львові. Цікаво, що переслідування нашого героя більшовицькою владою почалося вже після його смерті. Шептицького звинувачували у зв'язках з оунівцями, незважаючи на те, що він абсолютно не підтримував їхніх методів боротьби. З 1944 року радянська влада активно взялася за нищення УГКЦ, арештувала владик, монахів, багатьох вірян, скликала псевдособор у 1946 році, на якому було ліквідовано греко-католицьку церкву, яку понад 40 років творив митрополит Андрей. І на завершення хочу нагадати, що його велична спадщина не забута. Сучасний світ шанує нашого героя як символ віри, милосердя та боротьби за правду. Його глибока гуманістична філософія продовжує надихати людей по всьому світу. Навіть попри спроби більшовиків викреслити постать з історії, його ім'я лишається живим у серцях тих, хто вірить у високі ідеали справедливості та людяності. Тож зустрінемося з вами наступного разу.